Сьогодні я хочу розповісти вам про матриці Грофа. Це псевдонаукова теорія, яка стверджує, що переживання немовляти під час пологів впливають на його характер, темперамент і подальше життя. Взагалі, ідея про вплив родових переживань не нова. Ще на початку двадцятого століття австрійський психоаналітик Отто Ранк ввів поняття «травма народження». Він вважав, що страх і тривога, пов'язані з появою на світ, сильно впливають на психіку людини. На його думку, люди все життя підсвідомо хочуть повернутися в утробу матері, що призводить до фобій і підвищеної тривожності. Через півстоліття американський психіатр чеського походження Станіслав Гроф розвинув цю ідею. На основі своїх спостережень він виділив чотири стадії, через які проходить кожна дитина. Гроф припустив, що людина зациклюється на тому етапі, який пережив особливо важко. Ці стадії стали називати матрицями Грофа або перинатальними матрицями. Давайте розберемо, які бувають матриці і що вони означають. Перша базова перинатальна матриця – це період внутрішньоутробного раю, коли дитина ще не народилася. Якщо вагітність протікала добре, то людина буде відчувати себе в безпеці, мати високу самооцінку і довіряти людям. Важка вагітність, за цією теорією, призводить до відчуття непотрібності. Друга матриця – період сутичок. Легкі і швидкі сутички формують впевненість, що всі труднощі переборні. Довгі і болісні сутички, нібито, створюють психологію жертви. Кесарів розтин – особливий випадок, коли людина може уникати відповідальності. Третя матриця – етап потуг. За теорією, дитина відчуває екстаз від передчуття свободи. Люди, зациклені на цій матриці, постійно шукають гострих відчуттів і насолоджуються подоланням труднощів. Четверта матриця – момент народження. Якщо все пройшло добре, дитина довіряє світу. Якщо мама була недоступна, заявляється страх нового. Анестезія при пологах, на думку Грофа, може привести до схильності до алкоголю і наркотиків. Звучить цікаво, але не варто сприймати це як керівництво до дії. Давайте розберемося, чи можна довіряти цій теорії. З наукової точки зору ні. Гроф займався психоделічною терапією і розробив метод холотропного дихання, ефективність якого не доведена. Вчені критикують його підхід як ненауковий та суб'єктивний. Американська психологічна асоціація не визнає трансперсональну психологію, до якої належав Гроф. Його спостереження не підтверджені дослідженнями і часто суперечать реальності. Наприклад, після кесаревого розтину народжуються абсолютно різні люди, а не тільки ті, хто схильний до залежностей. Загалом, матриці Грофа – це більше цікава філософська концепція, ніж науково обґрунтована теорія.